Всім привіт! Якщо вас замучили круки, ворони, якщо у вас вони на городі витягують кукурудзу, гарбузи, які тільки зійшли, ну будь-яку городину, я сама знаю, про що я кажу. В моєму дитинстві ми жили біля свиноферми, поряд був лісок, він і зараз є, і там була куча-куча ворон. Закрили свиноферму, де й ділися. Але періодично літають, є в селі, літають. І ми побоялися, що там, де ми посадили гіркий перець, ну, щоб мало лі, хто його там знає, щоб не витягли, ми повернулися, <laughs> я особисто повернулася в дитинство і зробили з мамою ось таке. Встромляли в землю колки із сухого дерева, взяли касету, ну, касету з магнітофона, розкрутили отам оце, плівка намотана. І обвели, обвели, як могли. Он. Ви чуєте цей звук? А воно ще на сонці блистить, а як вітер щойно, брат каже, я думав, <laughs> шахед летить, воно як загуде отут від вітру. І коли ми були малими, і оце таке робили по всьому городу. Ну, картоплі, звісно, круки ворони не витягували, але решту дрібної городини так. І повірте, як тільки зробиш отаке, вон, обмотали, як з цієї сторони туди, як попало. Аби воно виблискувало і ось від вітру. Ви чуєте цей звук? А як вітер гарненький, так ух, а на сонці блистить. І як тільки отаке робили, от сходять огірки там, дині, гарбузи, кабачки, кукуруза. Зробиш отаке і все. Усе виростає і все родить, і нічого. Це ще прополимо, просто зараз полимо картоплю і сюди якось руки ще не дійшли. А зробите оце робоче, ніякі пакетики на отаких колочках, що воно шелестить, нічого це не допоможе. А оце перевірено моїми батьками, мамою, оце робоче. Оце вам врятує ваш урожай. Натягуйте його не дуже кріпко. Ось це кріпко, бачите, вона навіть, о, Зачепилась за дерево була. В натяжку, але не дуже, щоб, бачите, щоб вона туди-сюди ходила, ну і не дуже провисала. Так що користуйтеся, хто до цього страждав. Оце, скільки чого не пробували в моєму дитинстві, оце саме-саме робочіше. Всім дякую за увагу.